Привіт-привітик усім! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму творчому каналі. Сьогодні я до вас із такою круглою п'яточкою, або ще, як на неї називають на просторах інтернету, п'ятка каблук. Ми з вами вже багато п'яточок зв'язали. Сьогодні прийшла черга для майстер-класу на ось таку п'яточку. Цю шкарпетку я в'язала з української напіввовни, таким лінивим жакардом. Думаю, що багато з вас знають, як в'яжеться цей жакард, і не треба показувати, але якщо вам буде цікаво, то пишіть мені, можу показати такий візеруночок. Я в'яжу з української напіввовни, як я вже сказала. Це ниточка товстенька, плотненька, і тому я набрала для моєї ноги 44 петлі, тобто 22 петлі на одній спиці і 22 петлі на другій спиці. Якщо ви в'яжете не на двох, а на чотирьох, то ви, відповідно, ділите собі ці петлі на 4. На одну спицю ми залишаємо для переду, а на цій спиці будемо в'язати п'яточку. Зараз ми з вами будемо в'язати висоту п'яточки, тобто стінку п'ятки. Стінку п'ятки я вив'язую у висоту для даної шкарпетки я буду вив'язувати на 8-10 рядочків у висоту. Можна зробити більше. Якщо у вас вищий підйом, ви робите більше. Це все залежить, скільки у вас петель набрано. Так само, як для французької п'ятки, ми в'яжемо, наприклад, якщо у мене є 22 петлі набрано, значить я на 10, 11, 12 рядочків приблизно в'яжу половину з цих петель, стільки я в'яжу рядочки у висоту. Отже, в'яжу так, як зазвичай ми в'яжемо стінку п'ятки. Лицевими петлями у лицевому рядку і виворітними у виворотньому. Перший рядочок я в'яжу звичайним способом, без кромкової, тому що першу петельку ми тут пров'язуємо, а далі вже будемо в'язати поворотними рядами і будемо робити кромкову петлю спереді, на початку рядочку і в кінці. Дійшли ми до кінця рядочку, завжди в кінці рядочку кромкову в'яжу виворотньою. А на початку ту ж саму кромкову знімаю, просто перезнімаю. Отже, у нас виворотній ряд, значить, першу ми знімаємо і в'яжемо виворітній ряд.
Дійшли до кінця рядочку і останню кромкову петельку, як завжди, в'яжемо виворітньою і в лицьовому, і в виворітньому рядочку. Знову перевернули, на початку рядочку перша кромкова знімається, остання в'яжеться виворітньою. І так в'яжемо самостійно на потрібну нам висоту п'ятки. Отже, пров'язала я стінку п'ятки на потрібну мені висоту і розподілила петлі на три частини. По бокових частинах у мене буде по 8 петель і посередині у мене буде 6 петель. Бажано розподілити рівномірно на три частини, але позаяк воно у нас так не ділиться, тож таким чином я свої петлі розподілила. І зараз я покажу вам, як ми будемо їх скорочувати. Отже, перша петля кромкова, далі в'яжемо до другого маркеру. Так, перший маркер переставляємо і в'яжемо до другого маркеру. Таким чином. Пров'язали ми середню частину петель, переставили маркер і ці петельки будемо збавляти. Збавляємо з нахилом вліво, тобто у нас зараз ці петельки добре лежать. Дві петельки разом лицьовою. І далі продовжуємо в'язати до кінця рядочку. Дов'язали, в кінці у нас кромкова петля виворотня і перевертаємо своє в'язання. Наступний ряд виворітні в'яжемо так. Знімаємо першу кромкову і далі в'яжемо виворітніми до другого нашого маркеру. Ось, переставляємо цей маркер, потім той. І ось так до другого маркеру. Так, дійшли ми до другого маркеру, переставили. І зараз наступні дві петельки пров'язуємо виворотньою за передню стінку. І продовжуємо в'язати до кінця рядочку. Ось так. Пров'язали до кінця, розвернули в'язання. Знову перша петелька у нас кромкова знімається. Пров'язуємо Всі петлі лицьовими, тому що лицьовий ряд до другого маркеру. Ось так. До другого маркеру. Дов'язали, переставили маркер і знову дві петельки в'яжемо лицьовою з нахилом вліво. І далі в'яжемо до кінця рядочку. Остання петелька в нас кромкова виворітна. І так ми в'яжемо з вами, поки ми не збавимо всі петельки по бокових наших частинах. Це ви зробите самостійно. Ось так я збавила всі петельки по боковим частинам, і у мене залишилось лише по одній кромковій петлі по бокам і 6 петельок в серединці, середня частина. Далі будемо з вами знімати маркери і в'язати так само, як в'яжемо зазвичай у французькій п'ятці, або в любих інших п'ятках будемо добирати ось тут по бокам. Отже, першу петельку я знімаю, далі забираю маркер і в'яжу лицевими, пров'язую всі петельки. Ось так. Цей маркер також забираємо і пров'язуємо лицевою. Так у нас є на спиці 8 петель. І зараз ми з вами будемо підбирати ось тут петельки по цим косичкам. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 я ось тут десь спробую ще підняти, щоб у нас не було дірочки. Я підняла 10 петель. Зараз пров'язую по колу і буду з другої сторони піднімати так само 10 петель. Це ми зробимо самостійно. Ось я з вами пров'язала передню половинку і знову набрала 10 петель по цій стороні. Зараз ми будемо в'язати так, як зазвичай в'яжемо в любій п'яточці клин підйому. Ось тут ми будемо збавляти наші петельки. Зазвичай ми збавляємо по через один ряд. В одному ряду робимо збавляння, в іншому ряду просто пров'язуємо круговий ряд без збавлянь. Потім знову. Але тут Я зробила збавляння у перших трьох рядах, а далі вже робила його по через один ряд. Чому? Тому що у мене вузенька нога, і мені зазвичай ось тут всі шкарпетки широкуваті. Тому я і не роблю високу стінку п'ятки і збавляю клин підйому таким чином, що в перших трьох рядах я його збавляю у кожному рядочку, а далі вже по через ряд і плавно ось така у нас плавна лінія, а не пряма, а така трошки вігнута виходить. Отже, пров'язала я до початку рядочку, до початку нашої п'ятки, і зараз ми будемо робити з вами збавляння. Як роблю його я? Першу петельку я зазвичай пров'язую, а слідуючі дві буду збавляти. Ось так. Перезнімаю їх, розвертаю таким чином, щоб вони у мене лежали ось так. І за задню стінку дві разом пров'язую з нахилом вліво. Далі пров'язуємо всі петлі п'яточки. До останніх трьох петель на п'ятці. Ось у нас залишились три петлі. Перші дві петельки ми пров'язуємо за передню стінку, дві разом лицевою з нахилом вправо. І останню петельку лицевою. Тепер пров'язуємо знову рядочок. Ви можете робити збавляння по через один ряд. Я ж сказала вам, як роблю його я. В перших трьох рядах збавляю у кожному ряду, а далі по через один. Аж до тих пір, поки ми не вийдемо по п'яточці на 22 петлі, які у нас були з самого початку. Як у нас буде 22 петлі спереді, 22 петлі по п'ятці, тоді ми вже просто будемо лише в'язати довжину стопи. І ось ми з вами навчилися в'язати справжню круглу п'яточку, або як ще називають в просторах інтернету на цю п'ятку, п'ятка каблук. Я старалася, щоб було швидко і зрозуміло, лаконічно все вам пояснити. Якщо у мене це вийшло, то я чекаю на ваші вподобайки, на ваші коментарі і обов'язково підписуйтесь, тому що буде ще багато чого цікавого. Дякую вам всім, хто був зі мною сьогодні, хто дивився мій майстер-клас. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!